Катерина Бужинська та Михайло Грицкан виступлять у Коломиї. Співаки запрошують на благодійний концерт, який відбудеться в межах благодійного туру. Захід розпочнеться двадцять сьомого травня о дев'ятнадцятій годині у місцевому театрі імені Івана Озаркевича. Усі кошти з концерту артисти передадуть десятій окремо гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
Щастя, здоров'я, наша рідна Коломия. двадцять четвертого травня стартує наш всеукраїнський благодійний тур «Воля». І ми, радісна новина для Коломиї, тому що ми двадцять сьомого травня в суботу будемо з великим концертом благодійним в місті Коломия в драм, драмтеатрі.
Драмтеатр.
Меседж нашої благодійної акції – допомагати десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», там, де сьогодні служить рідний брат Катерини Бужинської.
Едельвейс.
Тому для нас в цьому турі Коломия є особлива. Тому всіх запрошуємо. Буде класний концерт. Будемо співати для вас найкращі свої пісні.
Піднімати дух, тому що українці – це та нація, які співають і в горі, і в радості. Мені брат сказав, він зараз на нулі в Бахмуті, не треба плакати, а треба працювати в тилу. Все задля нашої перемоги. Тому тримаємось, піднімаємо бойовий дух, об'єднуємо усіх українців, усіх континентів світу. Ми з Михайлом не тільки в Україні виступали, а зараз провели європейський тур, де збирали гроші на закупівлю дронів і військової техніки для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зараз з Михайлом ми плануємо після українського туру виступати в Ізраїлі, в Канаді, Аргентині, Австралії. У нас багато роботи, нам не можна розслаблятись, це наша рідна земля, ми нікому її не віддамо. Кожен повинен працювати на своєму місці.
Наші хлопці мають знати, що вони не залишились наодинці з війною, що вся Україна, кожен на своєму місці сьогодні все роблять для нашої спільної перемоги.
Я запрошую всіх на наш концерт в Коломиї. Ви отримаєте неймовірне задоволення і допоможете нашим героям сьогодення, нашим українським захисникам.
Обов'язково ми на вас чекаємо. До зустрічі! Катерина Бужинська.
Михайло Грицкан.